Серед швидкого темпу життя у Сінгапурі джерело підтримки не залишає людей наодинці. В місті, де люди похилого віку часто залишаються непоміченими, адвентисти сьомого дня в партнерстві з активними центрами простягають руку допомоги, щоб принести надію і встановити важливі зв'язки, особливо в етнічній китайській місцині. На початку дві тисячі двадцять третього року виникла нова ініціатива, що фокусується на христовому методі служіння. Завдяки ній були започатковані групи підтримки, які створювали простір, де люди відчували б себе бажаними гостями. Серед таких людей була сімдесятидвохрічна Емі Леонг. Жінка швидко стала невід'ємною частиною зростаючої групи.
Коли я вперше завітала туди, я не мала жодного уявлення про те, що я там робитиму, але я все одно намагалася бути позитивно налаштованою. Там я зустріла багатьох людей мого віку. Ми разом співали пісні та грали у веселі ігри.
Чоловік Емі, Саймон Джонг, спочатку неохоче відвідував зустрічі, але ближче до кінця року він став все частіше приєднуватися до своєї дружини. Окрім духовної підтримки, в місці проведення зустрічей пропонуються різні соціальні заходи, що надають можливості для людей похилого віку брати участь в побудові міцних стосунків та відчутті спільності. Емі та Саймон відразу після долучення до групи були невіруючими, але вони продовжували відвідувати зустрічі та бувати на богослужіннях. Святий Дух почав активну роботу в їхніх серцях. Сьогодні літня пара бере активну участь у вивченні Біблії з пастором Кевіном Тейном. Емі та Саймон виявили зацікавленість у тому, щоб відповісти на заклик до хрещення. В таких галасливих містах, як Сінгапур, люди похилого віку часто стикаються з самотністю та ізоляцією. Вони відчувають себе відірваними від суспільства. Члени їхніх родин зазвичай зайняті та проживають досить далеко, і тому літні люди мають менше можливостей для перебування у значущій соціальній спільноті. Більшість людей похилого віку борються з почуттям постійної нікчемності та самотності.
Іноді бувають моменти, коли я відчуваю себе нещасною, але мені стає краще, коли я потрапляю до церкви і починаю співати пісні.
Емі дуже любить ділитися своїм досвідом з іншими. Вона щиро запрошує свою сестру, подругу і навіть свого сина та онуку приєднатися до вивчення Біблії та відвідування служінь. За останній час група підтримки значно зросла, продовжує розширюватися далі завдяки духовному впливу. Будь ласка, продовжуйте молитися за Емі, Саймона та інших людей, які потребують підтримки. Наразі подружня пара активно досліджує Святе Письмо та готується до хрещення. Дякуємо за підтримку адвентистських проєктів.